Всім привіт! З вами Нікіта, аналітик по торговому боту, і ми продовжимо нашу серію інтерв'ю з успішними студентами про заробіток на криптовалюті в нашій академії FFA. Сьогодні у нас в гостях Роман. Привіт, Роман.
Привіт.
Ну що, розкажи трошечки про себе, з якого міста, країни, скільки років, чим займався до крипти.
Сам з Києва. На даний час проживаю в Румунії, Констанца. Виїхав, вже інвалід без ноги.
О, навіть така справа, та ти що?
Да, тому якось так. Працюю зараз в Румунії, в Констанції, надаю дітям освіту безпосередньо в садочок у мене. Повноцінний, такий же, як в Україні.
Ага.
Працюємо з українськими дітками, біженцями на даний час.
Угу.
Був підприємцем в Україні, зараз все закрив, зараз працюю тут, питаюся якось вижити, як говориться. Почав все заново, ну дуже важко. Тому вирішив і в крипту піти, щоб якось додатково.
І сюди теж.
Да, і сюди теж, щоб додатково якось прожити, бо вже неможливо становиться, дуже важко.
Ага. Пам'ятаєш той момент, коли в тебе таке клацнуло, що йду в крипту, все. Бам.
Да, коли війна почалася.
Коли війна почалася. Це, ну, а ціль яка була?
Повномасштабна. Додатковий заробіток та подвоїти їх і зберегти те, що є. То, що є, зберегти не вийшло, ну, як говориться, подвоїти щось вийшло, а щось десь на цьому дампі ми втратили багато.
Зрозумів. Ну, не без цього, це теж є. А підкажи, де ти про нас почув взагалі? Ось про FFA?
У мене друзі купили у вас курси, вони займалися у вас і побачили, що військовим надають безкоштовний курс. І мені скинули цю ссылку, і я вирішив не втратити цю нагоду, тому що я вже колись пробував, на початку війни купляв курс, він був сирий, ніякий, я більше узнав по відосиках. Більше сам навчився, чим на тому курсі, якщо чесно. Тому я вирішив не втрачати цієї нагоди і спробувати цей курс, тому що жити за щось треба, в мене маленька дитина, садочок – це моя як благодійна акція для діток, які зараз перемістилися з окупованих територій, це Херсон, Харків, Маріуполь, там, де зараз бойові зони.
Зрозумів. Чи ми виправдали всі твої очікування?
Так, настільки, наскільки я працював, так, бо я ще частково, я не до кінця дійшов курс, бо в мене багато і було і проблем і по здоров'ю, і сімейних, і в роботі теж є проблеми. То я трошки з запізненням це все роблю, ну, роблю, по крайній мірі, і вчуся, як говориться.
Угу. Ну, тобто все тобі зрозуміло, процес іде поступово.
Якщо не зрозуміло, ще раз передивляюся, ще раз передивляюся, другий раз, третій, і воно все зрозуміло становиться.
Супер.
Що тебе лякало взагалі на старті? Було щось таке? Може, якісь сумніви?
Сумніви були у мене в 2017 році, коли я не закупив біткоін. От тоді у мене були сумніви великі, і мені товариш говорить: та купляй, купляй, нафіг тобі той бізнес.
<laughs>
І я замість того, щоб в біткоін вкласти, я вклав в бізнес.
Хочеш, я тебе трошечки порадую в цьому питанні?
Давай.
Ти би його продав там на декілька тисяч дорожче, тому 100%.
Я не втримався би, да.
Це, ну, ніхто ж не знав, що воно так бахне.
Так і є.
Тому якби в той час повернутися і тримати, то всі мільйонери. А насправді продали б просто в 2 рази дорожче, да і на цьому би все скінчилось.
Да. Як я 200 солан продав, закупив по 17, а продав по 30.
Во, є. <laughs> Бачиш. Сам все розумієш. Які інструменти взагалі використовуєш на навчанні?
Зараз використовую боти, ну так як у мене боти були і позлітали всі з цим дампом.
Угу.
Один залишився. Один який спотовий був.
Ти розподілив все це жадібно, так? Все ф'ючі закинув на альту.
Ну, не всі. Деякі, які були навіть і по вашим, так як ви розписували, деякі теж позлітали. Це Єна, це Пепе. У мене теж вони.
Так. Це ж все альта.
Оце всі полетіли. А єдине, що в мене був ефір і Солана, ну трошки я жадібно розділив, да, і у мене воно теж злетіло.
Ну, тепер розумієш хоча б, де є та уязвимість, так? І як не потрібно тепер робити. Та я і сам тепер побачив значно більше, що на ринку коїться, знаєш, і досвід просто неймовірний, ми отримали всі.
Так, так. Да, це був досвід дуже сильний, <laughs> я скажу чесно. У мене був вже такий досвід один раз, коли до 15 злетів біткоін. От тоді я тримав телефон і вже не знав, куди його дівати, кидати його, що з ним робити. Ну, на той час
Ну, тоді, напевно, ще не знав, що таке ні хеджування, ні взагалі.
вообще нічого не знав. Вообще нічого не знав.
Угу, ну, бачиш.
Я сказав, ну, якщо пройобувати так по-мужськи, поклав телефон, закрив і все.
Згоден. Скільки вдалося взагалі заробити? І з якої суми ти почав?
В порядку 2000, ну, я їх і вже спустив в дампі цьому.
Угу. А з якої суми?
Ну і з якої суми? З 2000.
З двох зробив ще дві. За який час?
За 2 місяці.
За 2 місяці. Непогано. А пам'ятаєш свій перший такий результат, коли це сталося? І може там, знаєш, що така мрія збулась заробляти ось так пасивно і ефект вау піймав.
Ну, у мене було, я заробив з $200 за рік, плюс-мінус почти 20. І от зараз з цим дампом я 80% всього втратив.
Ну, от бачиш, нічого. Все то досвід.
Да.
Щось гріє душу? Ну, розумієш, що заробляти, в принципі, на цьому ринку можна і багато. І...
Звичайно, можна, але треба повноцінно контролювати його. Не так, як я. Я працюю, по-перше, я і директор садочка, я і відповідаю за українську спільноту тут в Румунії, в Констанції повністю. І плюс ще крипта, і плюс ще проекти пишу. І тому у мене виходить, що я в криптобіржі десь вільного часу проводив десь від 10 до 30%. Ну, це десь в день, година максимум, півтори.
Угу. Ну, це достатньо насправді, якщо ти системно це робиш.
Так, не треба. Це контролювати постійно треба. Буває десь за день багато справи, десь не зайшов, заходиш, а там уже мінус. Є ще моменти, коли я неуважно, ну, і не виставляв стопи.
Ну, тобто ти ще й трейдив руками, окрім ботів, так?
Да, так.
А спот закупав собі, портфель робив?
Споти були у мене, але останнім часом я їх всі попродавав, у мене почти не було. У мене там таке мінімальне, це флоки, пепе було по мілочам, і то там менше $100 на них було.
Угу, зрозумів. Круто, що в тебе, в принципі, такий вже, знаєш, досвід накопичився там, і заробляв, і втрачав, і купував і Солану, і продавав її дорожче, і купував і біткоін, і продавав його дорожче, тому все є. Може, є тепер якась амбітна ціль, така, хочу там 10, 50, 100 тисяч і полетіли.
Хочу чим більше полетіли. Я собі зробив вивід такий, що якщо, наприклад, у мене є така ситуація, що є жадібність. Коли, наприклад, я працюю там, я в день можу десь заробляти на ф'ючерсах, ну, плюс-мінус 10% там забирати.
Так. Так.
Ну, якщо я забираю, наприклад, 10% зі $100, мені це мало, я йду далі, і, звичайно, ця жадібність, вона спрацьовує в іншу сторону, в мінусову сторону, так.
В іншу сторону. Угу.
Якщо я замітив, що якщо я працюю з 1000 доларів і більше доларів, тоді мені цікаво працювати, я забираю і по $100, і там по 70, по 80, по 200, і воно так цікавіше мені йти. Я можу там по $10, по 10% зібрати там кожен день, мати вже, як говориться, на каву.
Угу. Приємні такі вже суми, які гріють душу, а не просто там якісь 10-15 доларів.
Да. Да, звичайно.
Угу.
І жадібність менше працює, я скажу так.
А куди будеш витрачати? Ось, наприклад, будеш мати там 100 тисяч доларів в місяць. Куди будеш витрачати?
По-перше, інвестую. По-перше, ми інвестуємо спочатку для того, щоб більше отримувати, звичайно, так.
Так.
На сьогоднішній день їх просто витрачати безсмисленно, да, тому я не бачу в цьому сенсу.
Зайвої думки, так? Угу.
Тут кожна копійка на рахунку. Тим більше, так як я займаюся і благодійністю, ми ще і плетемо хлопцям і сітки, допомагаємо з Румунії, відправляємо гуманітарну допомогу. У нас 4 напрямки є, з якими ми працюємо. Також і діткам допомагаємо, які в Херсоні, в Харкові малозабезпеченим, одежею, їжею, чим можемо, теж допомагаємо. І так як благодійністю займаюся, так і є куди втрачати.
Угу.
І сім'я є, і здоров'я теж вже не таке, як треба. Теж ліки потрібні.
Масштабуватись від того всього кудись плануєш в крипті саме?
Так. Хотілося б. Було б тільки від чого й розігнатися.
Від чого?
Зараз, да, тому що зараз я так втратив, що зараз, як говориться, знову від дна відштовхуватись треба.
Угу. А до речі, ось коли втратив, які відчуття отримав, який спектр емоцій і що собі саме головне в голові закарбував?
Спектр емоцій дуже серйозний був, тому що якщо б не дівчина, я би не знаю, я би по стінах, на одній нозі по стінах почав бігати, навчився би.
Як знайомо.
Чесно, навіть емоції були, я не п'ю, навіть випив. Навіть не знаю, які емоції передати.
Ну, добре, потім, коли воно все зійшло, ти такий, що я не буду точно ось робити, щоб такого не повторилося?
Ставити стопи і більше частіше заходити на біржу, тому що якщо ти працюєш уже з біржею, ти повинен бути хоча б не 10% в цьому, а хоча б 80%, тому що якщо ти менше цього 80%, ти можеш там 10 хвилин десь втратити так, що ти навіть не зрозумієш, як це произошло, як це трапилось.
Ну, уточню, що коли в тебе відкриті самі позиції на ф'ючах, правильно?
Да.
Це головне, тому що якщо ти там тримаєш просто спотові монетки, то тобі все рівно.
Ну, якщо спот, да, тобі все рівно, ти можеш потім рік, ну ти як, ти заморозив ці кошти, ну там рік, два, там півроку, воно рано чи пізно вийде з цього мінусу.
Угу. Уяви, що ти розповідаєш другові про наш ось Discord-сервер, що б сказав, що корисного там знайшов собі в нашому Discord.
Ну, я скажу так, що, по-перше, корисного багато що в вашому Дискорді, тому що там багато чому можна навчитися новому.
Угу.
По-перше, це як працювати зі спотовим ринком, як працювати з ботами. З ботами це саме найкраще, то, що я побачив у вас, і дуже цікаво воно.
Угу.
Я бачу, що ви не стоїте на місці і ви розвиваєтесь в цьому. Немає якогось там, знаєте, як знайшли одну схему і по ній працюєте. Ні, ви далі щось шукаєте нове і щось цікаве. І воно саме головне, що воно працює.
Дякую.
Воно працює, головне конкретно за цим слідити і прислухатися до всіх порад.
Уяви, що перед тобою ти сам на старті, що б сказав, от, що повинен почути ось той, хто зараз тільки думає, чи варто йому йти на навчання.
Скажу так, я скажу, що варте, тому що якщо людина хоче і знаходиться десь, наприклад, за кордоном, немає у них мовний бар'єр, чи там, як у мене там, я хоч інвалід без ноги, але я дуже активний, я на місці не сижу, а є люди, які сидять на місці і шукають собі роботу, а не можуть знайти, ну, по факту робота у них під носом. Тому крипта, програмірування, як говориться, і все це, це саме найкраще, що може бути, для чого навчитися. І навчитися можна всьому. Було б тільки бажання. А крипта – це на сьогоднішній день одна із самих перспективних речей, в яких можна працювати повноцінно. Тільки головне навчитися.
Звичайно. Мені нема чого додати. Тобі, Роман, велике дякую. Успіхів, щоб все вийшло, тому що, ну, сам розумієш, втратив гроші, ти, рахуй, нічого не втратив. Це ти по мені повинен, здається, казати, а не я тобі. Тому здоров'я саме головне, все інше, як кажуть, буде, так чи інакше.
Так.
Тому тримайся, ми всі в одному човні, будемо намагатись зробити для тебе ще більше можливостей заробляти і витягати прибутку собі за швидкий час.
Я з тобою згоден. Дякую, Нікіт.
Побачимось.
Дуже дякую тобі. Бережи себе. Гарного вечора. До зустрічі.
Гарного вечора.